Навіщо робити ультразвукове обстеження плода в третьому триместрі, якщо навіть якщо щось виявиться, то нічого не зробиш? А це хибна думка, тому що є певні вади розвитку, що виявляються в третьому триместрі вагітності, але знання про ці вади і відповідна підготовка до пологів в відповідному закладі з бригадою оперуючих лікарів якраз може врятувати вашу дитинку, вчасно прооперувавши цю ваду. Особливо це стосується вад серця у плода. Коли може допомогти У З Д в третьому триместрі? Якщо у жінки резус мінус і розвивається резус-конфлікт. І у плода на У З Д ми бачимо ознаки анемії, і цю дитинку можна врятувати внутрішньоутробним переливанням крові. І так в Україні, в Києві це ми робимо. А ще при багатоплідній вагітності, особливо монохоріальній вагітності, ми можемо допомогти при певних ускладненнях протікання, що саме для монохоріальної двійні характерно, можемо врятувати принаймні хоча б один плід, якщо вчасно буде зроблена лазерна абляція судин анастомозів. А також ми можемо врятувати дитинку, якщо вчасно виявили затримку росту плода, моніторимо розвиток плода та його самопочуття на стадії компенсації. І якщо на У З Д ми побачимо стан декомпенсації, ми не дамо цій дитинці вмерти, завмерти, ми викличемо вчасно пологи або природнім шляхом, або кесаревим розтином, в залежності від ситуації, і таку дитинку врятувати. А ще знання попереднє, що, наприклад, у дитини є дефект міжшлуночкової перетинки у серця, це знання буде вам в поміч, щоб, наприклад, дитинку в майбутньому не віддавати великий спорт, хай вона собі просто займається оздоровчими якимись процедурами, легким а, заняттями спортивними, але не великий спорт, тому що це може спричинити якраз ускладнення і може навіть повпливати на життя. Також такі вади, наприклад, як двостулковий клапан, або якась інша патологія серцева. Це буде вам такий маленький знак, що дитині не треба йти в великий спорт. І ви вже з маличку будете це знати.